Ну, що хочу сказати, сьогодні надпринципове протистояння. Зустрічаються дві найсильніші українські команди останніх років – «Сокіл» і ХК «Кременчук». Від таких протистоянь очікуємо тільки безкомпромісної і цікавої гри, чесної гри. Будемо дивитися, гра і час покаже. А ми будемо підтримувати нашу команду. За Кременчук! За наше рідне місто!
Всім привіт! Мене звати Намакар, і я сьогодні прийшов на матч Кременчук Сокіл.
Привіт, мене звати Мирон, я прийшов на матч та неочікувано отримав подарунок. Дякую.
Лялька сьогодні обов'язково заб'є шайбу! Сокіл більше не літає! Кременчук перемагає!